Погоріли запобіжники, не витримав трансформатор, розірвався силовий кабель. Усі 33 нещастя з електромережами сталися в одному мікрорайоні Нікополя, коли мешканці почали грітися лише при температурі мінус 4 за вікнами. 3 дні без світла, а отже і без тепла. Такого аварійного початку сезону ще не було, каже Софія Гарун, яка вже 3 роки користується автономним електричним опаленням.
Света не было у нас, это по суткам бывает света нет. Это самое. То с вечера чуть погорит, ночью раз спишь, холодно. У нас там что-то замкнуло, уже начало дымить. Мы не могли машину вызвать электриков. У них нет, электриков не хватает.
Обурені люди вийшли з холодних будинків на вулицю. Це відео облетіло мережу інтернет.
Вчера звоню, вы понимаете, вот отключили нас были. Почему? Авария. Конкретно мне назовите, какая авария?
Так гучно у Нікополі розпочався перший опалювальний сезон без централізованого теплопостачання. У місті цьогоріч від нього відмовилися остаточно, щоб не збільшувати мільйонні борги за газ, пояснюють чиновники.
У нас было две большие котельные, которые отапливали 70% города. Но так как в городе разрешили, наверное, еще лет с 2007 года разрешили ставить индивидуальное отопление, то до 2016 года на центральной трубе осталось всего 25% населения. И получается так, что при больших морозах котел можно разжечь и давать отопление этим 25%. При маленьких морозах котел выбивает, и просто отопления не было. Было принято решение, что ну, центральное отопление уже не получится, нужно делать децентрализацию.
Перейти на автономне опалення тим, хто досі цього не зробив, допомогли коштом міського бюджету, оскільки Нікополь розташований у 30-кілометровій зоні Запорізької атомної електростанції, тариф на світло тут пільговий, і 90% мешканців перейшли на електричне опалення. Однак тепер не витримує електромережа. Щодня світло зникає щонайменше в одному з мікрорайонів міста.
Ті мережі, які в нас є сьогодні, основа їх закладалася, в середині минулого століття. Вони є старими, вони є зношеними, вони забезпечують ті навантаження, які є зараз, але під такий різкий ріст навантажень в короткому періоді часу вони не розраховані.
Для заміни електромереж потрібно щонайменше 3 роки, кажуть в обленерго. В авральному режимі у Нікополі вже замінили 20 аварійних трансформаторів, і цей процес триває. Центр міста переритий канавою довжиною у 3 кілометри.
Высоковольтные кабеля новые.
В данном случае мы занимаемся прокладкой новой кабельной сети 6 киловольт для того, чтобы усилить все-таки пропускную способность и увеличить мощность, которая передается населению на близлежащий район и в сторону старой части города.
Крім Нікополя, в області у схожій ситуації опинилися ще два міста – Марганець і Покров. Зима буде складною, пророкують енергетики, і збільшують уп'ятеро бригади аварійної служби. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровська область, 5 канал.